Привіт! У цьому відео я зібрав для вас п'ятдесят цікавих і корисних товарів з AliExpress, які можуть стати в пригоді в повсякденному житті. Від автомобільних аксесуарів до інструментів для дому, тут знайдеться щось для кожного. Нагадую, що всі посилання на товари в описі під цим відео. Давайте розпочнемо. Світлодіодні фари. Очі. Ці декоративні фари надають вашому автомобілю або мотоциклу агресивного вигляду. Вони світяться яскравим кольором і легко встановлюються на більшість транспортних засобів. Ідеально підходять для тих, хто хоче виділитися на дорозі. Набір магнітних викруток. Універсальний набір викруток з різними насадками, який стане в пригоді для ремонту електроніки, годинників або дрібних побутових приладів. Компактний і зручний у використанні. Ендоскоп-камера для смартфона. Ця мініатюрна камера підключається до смартфона і дозволяє заглядати в важкодоступні місця, наприклад, у вентиляційні шахти або під меблі. Водонепроникна і оснащена підсвіткою для кращої видимості. Портативний насос для шин. Безпровідний компресор, який допоможе швидко накачати шини автомобіля, мотоцикла або велосипеда. Має вбудований манометр і працює від акумулятора. Зручний у дорозі. Електронний вимірювальний інструмент, який дозволяє точно вимірювати деталі до десятих часток міліметра. Корисний для майстрів і тих, хто займається ремонтом або виготовленням дрібних деталей. Ручний металошукач. Компактний пристрій для виявлення металевих предметів у ґрунті або стінах. Цей невеликий металошукач стане у пригоді не тільки шукачам скарбів, а й звичайним людям у повсякденному житті. Наприклад, він допоможе швидко знайти впущену монету, ключі або гвинтик у траві, або навіть у снігу. Також стане в пригоді під час будівельних чи ремонтних робіт, щоб виявити метал у стіні чи підлозі. Набір свердел для різьблення по дереву, п'ять спеціальних насадок для дрилі, які дозволяють створювати складні візерунки або гравіювання на дерев'яних поверхнях, підходять для хобі та професійного використання. Інструмент для зачистки та обтискання проводів. Багатофункціональний інструмент, який дозволяє швидко знімати ізоляцію з проводів і обтискати клеми. Незамінний для електромонтажних робіт. Світлодіодна лампа. Ця лампа має кілька складених лопатей, які рівномірно розподіляють світло по всій кімнаті або гаражу. Підходить для великих приміщень і легко встановлюється в стандартний патрон. Безпровідний паяльник. Портативний паяльник з акумулятором, який швидко нагрівається і готовий до роботи. Ідеальний для дрібних ремонтів електроніки вдома або в дорозі. Ручний пилосос. Компактний безпровідний пилосос, який легко справляється з пилом, крихтами та шерстю тварин. Підходить для прибирання в автомобілі або вдома.
Тримач для пайки з лупою. Цей інструмент має гнучкі тримачі для плат і вбудовану лупу, що полегшує пайку дрібних деталей. Незамінний для радіоаматорів і майстрів. Регульований гайковий ключ. Універсальний ключ з великим діапазоном розкриття, який підходить для сантехнічних робіт та ремонту побутової техніки. Легкий і зручний у використанні. Мікрофібровий рушник для миття автомобіля. М'який і поглинаючий рушник з мікрофібри, який не залишає подряпин на поверхні автомобіля. Ідеальний для сушіння після миття. Машинка для стрижки волосся. Професійна машинка з гострими лезами, яка дозволяє створювати різноманітні зачіски вдома. Має стильний дизайн і зручна у використанні. Викрутка з тріскачкою. Компактна викрутка з механізмом тріскачки, яка дозволяє швидко закручувати та відкручувати гвинти. Зручна для дрібних ремонтів у домі. Система вирівнювання плитки. Набір з понад семисот елементів для точного укладання плитки. Допомагає досягти ідеально рівної поверхні без зусиль. Механічна клавіатура. Бездротова клавіатура з механічними перемикачами та вбудованим екраном. Підходить для роботи та ігор. Сумісна з різними операційними системами. Біонічна роботизована рука. Програмована роботизована рука з п'ятьма ступенями свободи. Ідеальна для навчання робототехніки та створення інноваційних проєктів. Біонічна рука з п'ятьма незалежними пальцями може відтворювати різні жести, хват, рухи, і все це програмується під ваші задачі. Підходить для підключення до популярних платформ типу Arduino або ес те ем, тому з нею легко експериментувати навіть вдома. Чоловічі туристичні кросівки. Зручні та міцні кросівки для походів і активного відпочинку. Мають гарну амортизацію та підошву, яка не сковзить. Відеокарта для комп'ютера. Ця модель чудово підійде для тих, хто хоче зібрати недорогий ігровий комп'ютер або оновити стару систему. Вона підтримує сучасні ігри на середніх налаштуваннях у Full ейч ді, забезпечуючи стабільну картинку та плавний геймплей. Чудовий варіант для бюджету без компромісів. Чоловіча спортивна футболка. Футболка з дихаючої тканини, яка швидко сохне і не прилипає до тіла. Ідеальна для тренувань, бігу або просто активного дня. Вільний крій, приємна до тіла, виглядає сучасно і стильно. Підставка, що складається, для ноутбука. Цей тримач дозволяє підняти ноутбук до комфортного рівня, що зменшує навантаження на шию. Він легкий, міцний і займає мало місця у рюкзаку. Корисна річ як для роботи вдома, так і в поїздках. Світлодіодне підсвічування для автомобіля. Кольорова стрічка з підсвіткою для салону автомобіля. Її можна синхронізувати з музикою або змінювати кольори через додаток. Додає атмосферу в темну пору дня та робить поїздки ще приємнішими.
Динамічний мікрофон, який підключається як через ю ес бі, так і через звичайний ікс ел ар. Тобто його можна використовувати і з комп'ютером, і з мікшером, як тобі зручно. Мікрофон виглядає стильно, підходить для подкастів, стрімів, геймінгу і навіть запису голосу для відео. Динамометричний ключ для велосипеда. Цей компактний динамометричний ключ стане незамінним для велоентузіастів. Він допоможе точно затягувати болти. Не сильніше і не слабше, ніж треба. В комплекті є різні насадки, подовжувач та надійна тріскачка. Ідеальний варіант для обслуговування велосипеда, самоката чи навіть дрібного ремонту вдома. Інструмент для видалення зламаних кранів та труб. Цей набір допоможе у випадках, коли в трубі залишився зламаний фрагмент різьби. Спеціальні екстрактори легко виймають уламки зламаних вентилів, кранбукс або інших сантехнічних елементів. Корисна річ у кожному господарстві, особливо якщо ти сам щось лагодиш. Твердотільний накопичувач ем два ес ес ді. Цей ес ес ді дозволяє значно пришвидшити роботу комп'ютера. Встановлюється напряму на материнську плату, не займає багато місця і забезпечує дуже швидке завантаження системи та програм. Підходить для апгрейду як настільного П К, так і ноутбука. Цифровий мікроскоп з екраном. Цей пристрій дозволяє розглядати дрібні предмети з високою деталізацією. Ідеальний для нумізматів, електронщиків або просто цікавих людей. Має великий екран, підсвітку і можливість робити фото або відео. Чудовий подарунок для тих, хто любить все розглядати зблизька. Камера спостереження з підтримкою чотири джі. Ця камера забезпечує повний огляд завдяки обертовій конструкції, а також кольорове нічне бачення. Підключається через сім-карту, отже працює навіть там, де немає Wi-Fi. Ідеальна для дачі, будмайданчика або просто на вулицю. Виявляє рух, людей і навіть надсилає сповіщення. Електрична щітка Xiaomi п'ять в одному. Ця щітка – справжня паличка-виручалочка для прибирання. Має п'ять насадок, підходить для ванни, кухні, плитки, кранів і навіть швів. Просто натискаєш кнопку, і вона крутиться, відтираючи бруд сама. Дуже зручно, особливо коли не хочеться терти вручну. Зовнішня Wi-Fi камера з автотрекінгом. Ця камера має одразу дві лінзи – нічне бачення, автостеження за об'єктом і поворот у всі боки. Встановлюється зовні будинку, працює з додатком і дозволяє бачити, що відбувається навколо навіть уночі. Чудовий вибір для безпеки вдома, на дачі чи в офісі. Робот для миття вікон. Це справжній помічник у прибиранні. Сам їздить по склу, розпилює воду і відтирає бруд. Має лазерний сенсор, щоб не падати з краю, та добре тримається навіть на вертикальних поверхнях. Підходить для вікон, плитки і навіть підлоги. Ідеальний для тих, хто не хоче мити вікна вручну.
Автомобільна шумоізоляція. Цей рулон м'якого матеріалу легко клеїться в салоні авто, на двері, капот або багажник. Він знижує шум, утримує тепло і захищає від вологи. Монтаж простий. Відрізаєш потрібний шматок, знімаєш плівку і приклеюєш. Комфорт у машині – це теж важливо. Інвертор для сонячних панелей. Цей пристрій дозволяє підключити сонячну панель до побутової електромережі. Має дисплей, працює з Wi-Fi і навіть може обмежувати віддачу в мережу. Ідеальний для тих, хто вже має сонячну систему або планує її встановити. Міні-дрон – невеличкий квадрокоптер, яким можна легко керувати навіть дитині. Робить оберти, літає в усі боки, не боїться ударів, корпус м'який і захищає гвинти. Ідеальна штука, щоб погратися вдома або на вулиці. І головне, заряджається швидко. Фітолампа для рослин. Ця лампа випромінює світло, яке допомагає рослинам краще рости, особливо в зимовий період або в кімнатах без сонця. Має повний спектр регулювання яскравості і зручне кріплення. Підійде для домашньої розсади квітів або зелені на підвіконні. Фреза для заокруглення країв. Цей інструмент встановлюється в ручний фрезер і дозволяє створювати ідеально округлені краї на дерев'яних деталях. Має чотири ріжучі кромки, підшипник і міцну основу. Підходить для обробки меблів, полиць і будь-якої деревини. Маленька, а користі багато. Ізоляційний папір для акумуляторів. Цей матеріал використовується під час складання акумуляторних батарей, наприклад, для пауербанків або електроінструментів. Захищає від короткого замикання, поставляється в рулонах різної ширини, легко ріжеться і наклеюється. Розумний трьохфазний електролічильник. Цей прилад підключається до Wi-Fi і дозволяє у режимі реального часу бачити споживання електроенергії. Має захист від перенапруги, витоку струму і перевантажень. Підходить для будинку, майстерні або будь-якого приміщення, де потрібно все контролювати. Обтискні кліщі для великих наконечників. Ці плоскогубці створені для роботи з великими електричними наконечниками. Надійно обжимають контакти від пів міліметра до шістнадцяти. Працюють плавно, з мінімальним зусиллям, навіть при великому перерізі. Корисний інструмент для електриків, майстрів або тих, хто сам збирає розетки. Оперативна пам'ять для ноутбука D D R три. Цей комплект складається з двох модулів по вісім гігабайт, що разом дає шістнадцять. Частота тисяча шістсот мегагерц. Ідеально підходить для старших ноутбуків. Завдяки подвійному обсягу комп'ютер починає працювати швидше, навіть із декількома вкладками або програмами.
Електрична щітка Xiaomi шість в одному. Покращена модель з шістьма насадками для ванної, кухні, підлоги, раковин і навіть міжплиткових швів. Потужна щітка обертається сама. Тобі не потрібно нічого терти вручну. Має зручну ручку та вбудований акумулятор. Просто заряджаєш і прибираєш із задоволенням. Чоловічі повсякденні кросівки Бона. Зручне та дихаюче взуття на кожен день. Легка підошва, м'який верх, стильний дизайн. Підходять як для міста, так і для прогулянок. Добре сидять на нозі, не натирають, мають класичний вигляд і гарно виглядають з будь-яким одягом. Мініатюрний електричний шурік. Цей маленький інструмент поміщається в кишені, але з легкістю закручує саморізи. Має світлодіодне підсвічування, набір насадок, зручне керування і зарядку через ю ес бі. Підходить для меблів, розеток, дрібного ремонту, ідеальний для щоденного використання. Олівець для майстрів два в одному. Цей олівець не ламається і пише навіть на вологих чи грубих поверхнях. Має вбудоване лезо для загострювання і замінні стержні. Чудово підходить для будівництва, розмітки по дереву, плитці або навіть бетону. Маленька штука, а користі море. Туристичні штани для чоловіків. Легкі, дихаючі, водовідштовхувальні. Ці штани створені для активного відпочинку, похід, рибалка, велопрогулянки чи просто прогулянка містом. Вони не сковують рухів, швидко сохнуть і мають захист від ультрафіолету. Ідеальні на літо або весну. Лазерна рулетка. Цей компактний прилад дозволяє миттєво виміряти відстань до п'ятдесяти, ста або навіть ста двадцяти метрів. Показує точні значення на дисплеї, має кілька режимів і працює в один дотик. Зручно для ремонту, будівництва чи просто перевірки розмірів у квартирі. Цифровий осцилограф. Цей прилад використовується для ремонту або тестування електроніки. Має два канали – дисплей і можливість переглядати сигнали в реальному часі. Хоча звучить складно, підключаєш, натискаєш кнопку і бачиш, чи все працює правильно. Корисна річ для електронщиків або радіоаматорів. чотири джі Wi-Fi роутер. Цей роутер працює з сім-картами, підтримує мережі третього і четвертого покоління і може роздавати інтернет до десяти пристроїв одночасно. Має порти для підключення кабелем і зручне меню. Підходить для дому, дачі або офісу без стаціонарного інтернету. Дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, постав, будь ласка, вподобайку. Для нас це дуже важливо. І обов'язково підписуйся, щоб не пропустити ще більше крутих добірок з AliExpress.